Сьогодні в цей чудовий сонячний зимовий день ми вирушаємо в подорож, в надії знайти дійсно цікаві варіанти, один з яких покажу вам в цьому відео. Ми знаходимося в Івано-Франківській області, високогірному Верховинському районі. Зараз ми прямуємо в красиве село Яблуниця. Природа тут просто неймовірна, адже тільки їхавши дорогою, вже насолоджуєшся всією величчю природи у цій місцевості. Сьогодні ми оглянемо два будинки, які стоять на одній приватизованій земельній ділянці. Один будинок зовсім новий зі зручностями і ремонтом. Вони знаходяться в такому чудовому місці, на горі, біля самого лісу. Зараз ми знаходимося на початку земельної ділянки. Тут можливий заїзд аж до самого будинку. Сусіди хороші. Вище ділянка межує з сусіднім господарством. На ділянці є господарські будівлі, стодола і стайня. До стайні проведена вода з джерела, а зі стодоли можна зробити гараж. З дуже важливого і те, що на подвір'ї стоїть своя криниця, але вода в будинок також проведена з джерела. Ділянка тут гарної форми і має рівні місця. Оглянемо новий будинок. Він стоїть на гарному фундаменті. Знизу є великий кам'яний погріб. Будинок побудований з дерева, обшитий сайдингом, покрівля з металочерепиці. На даху є ринви. Все зроблено акуратно і робилося для себе. Але так вийшло, що в будинку майже не проживали. Будинок невеликий і теплий. Всі вікна хороші, металопластикові. Зверху бачимо невелику лоджію. Перш ніж продовжити огляд, хочу нагадати тим, кому подобається наш контент, підтримайте відео вподобайкою і коментарем, а канал підпискою. Продовжуємо огляд. Фундамент тут надійний, можемо бачити трубу, це вихід каналізації. Зараз оглянемо погріб. Тут є невеликий коридорчик. Заходимо всередину. Зразу кидаються в очі стелажі з закрутками. Стіни тут муровані з каменю. Всередині все гарно і сухо.
Тепер оглянемо сам будинок всередині. Спускаємося по сходах. Зразу бачимо двері. Вони металопластикові. Потрапляємо на веранду. Тут все гарно оббито натуральною вагонкою. На підлозі лежить лінолеум. Двері в кімнату також металопластикові. Заходимо всередину. Це кухня-вітальня. Тут стоять кухонні меблі. Господарі їх залишають. Звернемо увагу і на стіни. Тут видно дерево, з якого побудований будинок. Воно гарно оброблене. На стелі видно відкриті балки. Підлога тут теж натуральна дерев'яна. В кутку стоїть гарна піч, яка обігріває кухню-вітальню, санвузол і спальню. На ній можна приготувати або розігріти їсти. Рухаємося до санвузла. Зразу бачимо плитку, яка є на стінах і підлозі. Тут стоїть біде, унітаз, умивальник і душ. Зверху є вікно для провітрювання, а по лівій стороні дзеркало і бойлер. В душі видно частину труби з печі, яка обігріває санвузол. Тепер піднімаємося по сходах на другий поверх. Тут теж все оббито вагонкою і зразу можемо бачити димохідну трубу, яка віддає тепло в цю кімнату. Ще з плюсів, що сюди є проведений інтернет. Заходимо в спальню. Вона відділена від коридора металопластиковою перегородкою. Як для спальні кімната нормального розміру. Тут поміщається велике двохспальне ліжко і ще є достатньо свобідного місця. Підлога тут теж з натурального дерева. Зараз оглянемо лоджію. Тут стоять великі вікна, через які потрапляє багато сонячного світла. З вікон відкривається гарний краєвид на гори, а по межі Івано-Франківської і Чернівецької області протікає ріка Білий Черемош, яку видно не тільки звідси, а й з ділянки біля будинку.
Ось такий перший будинок. Він невеликий, але місця для двох людей тут цілком достатньо. Він повністю придатний для життя чи відпочинку. Зараз оглянемо другий будинок. Він вже не новий, але в гарному стані. Побудований з дерева і обшитий з вулиці дошкою. Зверху накритий шифером, має водостічну систему. Будинок стоїть на звичайному кам'яному фундаменті. Ззаду до будинку прибудовані господарські приміщення, які ми зараз оглянемо. В першому приміщенні можна зберігати різний сільськогосподарський інвентар. Друге приміщення тут використовується як дровітня. На перший час є багато гарно колотих дров. Вийшовши звідси, можна побачити невеликий клаптик землі, яка виділена під город. Не дивлячись, що ми знаходимося в Карпатах, на цій ділянці дуже гарний родючий чорнозем. З південної сторони будинок теж в доброму стані. Поруч бачимо межу з сусідами. Тут є старенька хата, в якій ніхто не проживає. Тепер оглянемо будинок всередині. Вхідні двері в доброму стані. Потрапляємо на веранду. Вона має довжину майже дев'ять метрів. Вздовж всієї веранди є великі дерев'яні вікна. Стіни і стеля обшиті дошкою. На підлозі лежить лінолеум. Перш ніж продовжити огляд, оглянемо план будинку. Розмір будинку без прибудованої дровітні шість метрів на вісім вісімдесят п'ять. Тут є веранда, кухня, кімната і комора. Заходимо в кухню. Тут є велика піч. Вона в доброму стані. На ній можна готувати їсти. Стіни і стеля мащені глиною. Заходимо в кімнату. По правій стороні стоїть піч. Вона не маленька і об'єднана з пічкою в кухні. Стіни і стеля в доброму стані. Мащені глиною. Дах не тече, на стелі все сухо. В цій кімнаті є два вікна. З веранди всередину потрапляє достатньо сонячного світла. На підлозі лежить палас. Тут підлога в доброму стані. А ось в кухні її потрібно замінити. Ще оглянемо комору. До неї є вхід з веранди.
Дерево нічим не обшито, все в гарному стані. Ось таким краєвидом можемо милуватися зі своєї веранди. Це місце, в якому хочеться жити і відпочивати, радіти життю і кожному дню, який з радістю проводиш у цій чудовій місцині. Земельна ділянка приватизована, всього її двадцять три сотки під будівництво. Вона гарної форми і розташована на відносно рівному місці. По правій стороні бачимо межу з найближчою сусідською хатою, але в ній ніхто давно не проживає. Вище хати живуть сусіди. Межа з ними йде приблизно по цих деревах. Це найближчі сусідські будинки, які тут є. Загалом тут дуже тихе і гарне місце, з хорошими сусідами і чудовою природою. Господарські будівлі дерев'яні в дуже доброму стані. Так як до стайні проведена вода, сусід тут тимчасово попросився тримати корівку. Ми не стали туди заходити, щоб не тривожити її. Господарство знаходиться всього двісті метрів від центральної дороги. Їхати потрібно по насипній дорозі, під невелику гору. Дорогу тут час від часу ремонтують. Але переважно люди, які тут проживають, їздять на хороших позашляховиках і якісь погіршення дороги через погодні умови не сильно відчувають. Чудовий Верховинський район, в якому безліч природних туристичних об'єктів. Тут розвинений туризм і є де активно провести свій час. Подорож до Яблуниці починається з повороту в селі Устеріки. Проїхавши міст через Черемош, нас радує ще три кілометри гарного асфальту. І ріка Білий Черемош, якою можна милуватися всю дорогу. Наступні десять кілометрів ми їхали насипною дорогою, аж в саме село. По дорозі не змогли втриматись, щоб не показати вам Білий Черемош з одного з підвісних містків, які тут можна зустріти. За допомогою них люди переходять на сусідній берег.
Місцева інфраструктура тут хороша. В селі є лікарня, школа, садочок, різні магазини. В сусідньому селі Черемошна є А З С і раз на тиждень великий ринок, на якому продають все, що душа забажає. Дійсно прекрасна місцевість. Ціна цього господарства тридцять три тисячі доларів. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відеоогляди.